Чому займаються вирощуванням кроликів? Все дуже просто і зрозуміло. Кролики швидко розмножуються, швидко виростають до товарного вигляду, і початкові витрати на запуск бізнесу невеликі. Але не думайте, що за ними не потрібен догляд. Налагодити вирощування кроликів дешевше, ніж почати розводити курчат, а тим паче свиней. Кролики цікаві своїм м'ясом. У ньому більше білка, енергії, вітамінів, ніж у м'ясі будь-якої іншої домашньої тварини. В їхньому м'ясі менше холестерину, жиру, натрію, ніж у інших тварин. Немає жодної релігії, яка б забороняла вживати м'ясо кроликів у їжу. І згадаю ще за хутро, яке використовується у легкій промисловості. Отож, про розведення і відгодівлю. Для старту не потрібно закуповувати велику кількість особин, оскільки вони дуже швидко розмножуються. Життєвий цикл цих тваринок відносно короткий в порівнянні з іншими домашніми тваринами. Кроликів потрібно забезпечити чистими клітками, постійним доступом до чистої води і хорошими комбікормами, в яких обов'язково, повторюсь, обов'язково повинна бути трав'яна мука. Цим самим вдасться збільшити приріст тваринок, забезпечити їх здоров'я і отримувати позитивні емоції від улюбленої справи. В комбікорми для кроликів додаються кокцидіостатик та антиоксидант, що дозволяє уникнути цілого ряду захворювань, підвищити відсоток виходу молодняку. Тільки не сплутайте їх з антибіотиками і такою страшною для всіх хімією, що можуть акумулюватися у м'ясі ваших тваринок. І цікаві факти про кроликів. Кролики дуже миролюбиві створіння, не шумлять, охайні, чистоплотні. В природних умовах кролики живуть в середньому близько одного року, а в неволі в 10 разів довше. Все через те, що на волі майже всі кролики рано чи пізно стають чиєюсь здобиччю.